Друзі, всім доброго ранку. Вітаю вас на каналі. Сьогодні шістнадцяте грудня, як я вчора говорив, що в мене є одна задумка. А задумка така, що хочу по ямах. Тут, я знаю, на ямах є карась. Так що хочу його пошукати. Ніяких спінінгів, спінінгів я не брав. Чисто вудочка з боковим кивком і все. Зараз ось замішаю прикормку. Ну, зараз холодна вода, поки буду пливти, то вона якраз набухне. Човен вже на воді. Вода упала, ну, десь на сантиметрів вісімдесят. Подивіться, яка це краса. Який це чудовий ранок. Сьогодні було зранку мінус один. Подивіться, як тут красиво, яка це водойма. Так що все, зараз замішую прикормку. По снастях потім розповім, що, що до чого. Так що не гаємо час. Мені вдалої риболовлі, а вам гарного перегляду. Поїхали! І це річка Соб. Забув сказати. Все на воді. Пливаю, тут зараз мілина, два і три метра. Пливу вон туди в скалу. Там, я знаю, і коробчики ловилися минулого року. І карасі. Подивіться, який це ранок. Це просто щось. Так, друзі, ось знайшов рибу. Дивіться, <clears throat> скільки проплив, аж тільки знайшов ось тут на одному місці. Зараз став на розтяжку. Так, рибалити я буду. Сьогодні ось така в мене вудочка. Це флагман Магнум. Чорний бот фідер сто п'ятдесят. Що це означає, я не знаю. Метр п'ятдесят, вже ж немає метр п'ятдесят. Просто сто п'ятдесят. Катушка дешевенька. Бора. А плюс Ось така катушечка. Кивочок. Цей раз купляв маленький, сюди великий нема, не було часу, коли робити. Е, так, живочка тут нуль вісімнадцять. І ось така вольфрамова мормишечка. Зараз закормлюся, бачу, ось риба є. І будемо з вами пробувати зловити карасика. Погода просто чудова, подивіться, сонечко. Та штиль. Так що закормлююся і будемо щось пробувати. Поїхали. Так, друзі, з наживки опариш і черв'ячок. Опариш я ще давно купляв, попробую, це є ще свіжий. Подивився, кинув прикорм, скільки белі зайшло, мілкої. На глибині два метри, а тут три і вісім. Що ж, будемо пробувати. Зараз черв'ячок з опариком, пучечок. Поїхали. Йоп твою. Ніфіга собі. Друзі, я думав зацеп. Це що там таке? Офіг, я думав зацепився. Знайшов рибу, а тут я в шоці. Фу. Оце туди. Це що таке? Або сазан? Та ви що? Я думав зацепив. Воу-воу-воу-воу. Оце то да. Це хто там такий? Йо, я підняти не можу. Я пливу, дивлюся, а тут повно риби на ямі. А, все. Пішла. Зійшов. Я думав, що обірвав. Це то да. Та же не закормлювався. Ви самі бачили, я в шоці. Ну-ка, ну-ка, повторимо. А тут її стоїть повно просто. Друзі, оце адреналіну хапнув, я в шоці. Ну, це був сазан, це сто відсотків, або короп. І знову я комусь стукнув по горбу.
Я в шоці. Фух. Півдня шукав, клювання не бачив. Тут на така подача одразу. Зараз, мабуть, трошки прикормлюся. Все, риби в ехолоті вже не бачу. Він всю розлякав. Ну, підкормився, надіюся, що підійде. Знову. Ну, її тут було просто, як ехолот подивився, одна на одній. Зараз нема, ділася. Може, підпливе. Ще було пару клювань на цьому місці і все. Хоча я вже його пливав, ніде риби не, немає, не бачив. Це ж тут на цьому самому місці. Немає хробака, не хоче. Сьогодні попитка була невдалою. Звісно, якби була підводна камера, то було б набагато простіше. Побачив рибу в ехолот, опустив, подивився. А так ні. І тут яма. Оце знову сюди приплив і знову побачив, що є риба, що є риба. Глибина чотири і сім метра. Поряд сітка стоїть. В ехолот бачу, що є, поодинокі пропливають. Ну, звісно, поодинока риба то не є карась чи короп. Не хоче. Ще з півгодинки, то можна буде пливти назад. Включу кілометраж, бачу, скільки я проплив. Але це якщо просто плив, а я там поначалу то зігзаги, зігзагами ходив, шукав рибу.
Тут ще якісь клювання були. Правда, якийсь дріб'язок, але хоч щось. Це зовсім немає. І прикормка, прикормка не працює. Від слова взагалі. Один знайомий там, там теж зі мною поначалу на човні теж ходив з ехолотом. Він там теж все обпливав, так як і я. І риби ми не побачили зовсім. Впала вода десь сантиметрів сімдесят. Я так думаю, що риба спустилася нижче. Це я так думаю. Зазвичай так, якщо рівень води падає, то риба сходить разом із водою. Так, друзі, все. Розвідку відпочинок завершив. Узнав результат. А результат такий, що тут риби зовсім немає, я її не знайшов. Та не тільки я, ніхто її не знайшов. Все, я вже зібрався. Зараз прогріваю машину, буду грузитися. Так що ось так, відпочинок був супер. Сонечко не сідає. Скоро буде сідати. Ось таке тепленько, хорошо, було чудово. Правда, був трошки вітерець зірвався, але потім знову втих. Бо таке, не знаю, що то клюнуло, але клювання було. Ви самі бачили. А що то було? Просто мормишка була дуже маленька. дванадцятий номер. І десь з краєчку зачепився, не знаю хто, но скоріше за все, що то був короп, тому що я рибу цю побачив, там її було багато. Вона вся трималася при дні.
Біля дна. А товстолобик якби в середніх слоях води і в верхніх знаходиться. Скоріше за все, то був короп, але це тільки можна здогадуватись. Хочу, друзі, вам всім щиро подякувати. Нас уже за тисячу перейшло. Так що наша сім'я збільшилася. Всім щиро дякую. Хто не підписався, будь ласка, підписуємося. Вам не важко, мені приємно. Слідуючу риболовлю не знаю. Буду моніторити. Скоріш за все, думаю, Ладижинське водосховище. Ну, точно не знаю, не буду загадувати. Так що ось так. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги. Так що до зустрічі на водоймі. Слава Україні!